<clears throat> Вітаю! Сьогодні хочу поговорити знову про любов у стосунках і про культуру поведінки в стосунках. Почну з такої тези, що кожна дія, кожне слово, кожне впливає на стосунки. І кожний докір, він погіршує стосунки. Кожен комплімент, він покращує стосунки. І по такій логіці можна слідкувати, в яку сторону свої дії, свої слова вкладають в стосунки. І можна, скажімо так, по мірі власних спостережень за тим, що ти робиш, для себе визначатись, це покращує стосунки чи не покращує. І окультурювати власну поведінку такими, скажімо так, власними правилами, як я себе не поводжу при будь-яких умовах. Це культура поведінки, яка кристалізується з часом. Важливо, щоб ці правила були своїми на власному досвіді, а не безмежно начитані книжки. Перше, чим хотілося б поділитись, це те, що не наполягати. Одразу озвучу, що буду, якби так, тягнутися до ідеального формату любовних стосунків. Разом з тим, почнемо з маленького. Не наполягати. Не наполягати в тому плані, що якщо у людини немає цього бажання, то не підпушувати її. Мол, та давай, давай. Можна, як би так сказати, підпитати, дати віру в людину, що, якщо що, можеш там розраховувати на мене, або якщо що, я в тебе вірю, я бачу, що ти можеш. Але наполягати давай і змушувати, скажімо так, наполягати на якихось діях. Та давай зробимо то, давай то. Таке, знаєте, як та давай, та давай, таке полупрохання, полу невідставання таке. Воно дискомфортне. І по факту в таку корзинку стосунків вкидується дискомфорт. Загальна картина може залишатись досі хорошою, але цей мазок вже зроблено. Тому Вважаю, що наполягати в стосунках – це зайве. Не змушувати. Тобто є якісь наші бажання, які не завжди зустрічають бажання з тої сторони. І змушувати різними способами через небажання тієї сторони – це теж про певний дискомфорт, м'яко кажучи. Тому що стосунки, якщо ми говоримо про любов в стосунках, це про свободу, це про взаємні такі синергетичні бажання. А тут дискомфорт. Тому знову ж таки помічаємо, що змушування викликає дискомфорт. І природньо народжується бажання не робити це. Якщо ми усвідомлюємо цінність любові у стосунках. Не торгуватись. Не торгуватись в плані, якщо людина якось не хоче, то не шукати, як би її підкупити, щоб вона все ж таки пішла проти себе. Це про те, що цінним є щирий, вільний прояв кожної людини, а не що хтось когось там перетягує на свою сторону. Хочеться, щоб це проявлялося з власного, скажімо так, такого запалювання. Тобто є запал у мене, і в тебе воно відгукується, клас. Ми йдемо. Не відгукується, ми в це не йдемо, а ми дивимося, чи є якісь інші точки перетину. Тому не торгуватись. І отак от, відсікаючи якісь такі дискомфортні моменти, появляється простір для чогось нового. Нове, що може якраз привносити, скажімо так, яскраві кольори в цю картину стосунків. І, наприклад, пропонувати цікаві бажання, цікаві взаємні проведення часу. Просто пропонувати, важливо з правом відмовитись людині, якщо вона не хоче. Це теж є цінним, оскільки пропозиція – це якби внесок в цю корзинку стосунків, те, що між нами, те, що ми відчуваємо, коли поруч. І це Пропонування з правом відмовитися – це такий позитивний вклад. Тому що коли ми пропонуємо, і людина погоджується сама з власного бажання, це радісно. Якщо вона відмовляється, це теж позитив, тому що ми проявили ініціативу, ми показуємо, що ми готові вкладатись, нам цікаво розвивати ці стосунки в щось глибше, щось більш близьке, інтимне. І те, що ти відмовляєшся, мені лише дає розуміння, що не сюди, а от є простір для чогось іншого, наступне, наступне, наступне. І отак от, шукаючи, на що відгукується інтерес, пропонуючи, ми робимо позитивний вклад в стосунки. Звичайно, вкладом буде пошук точок інтересу, тобто сам момент думання. Ну, понятно, що не треба там <laughs> весь тиждень сидіти і думати, але фоново, якщо якісь знаходяться точки інтересу спільні, ви знайшли цю точку. Це позитивний вклад, тому що тепер між вами дещо більше. Тепер між вами, окрім того, що було, ще щось нове, яке про вас обох. І от шукати точки інтересу – це, знаходження цих точок інтересу – це теж є позитивний вклад, якщо ми їх реалізуємо, звичайно. Наступним таким цінним є в стосунках бути чесним з собою. Тобто бути чесним з собою, що я хочу, прям максимально прозоро перед самим собою, відкритись собі, що я хочу, і не соромитись різних бажань, не все одразу викидати, м'яко, по одному, зараз. І м'яко, якщо є розуміння, що людина не готова, м'яко підводити до цього, щоб людина хоча б серцем, скажімо так, приймаючи, почала відноситись до цього і потихеньку, потихеньку могла сама відчути, чи от приймаючи, що це нормально, чи їй відгукується це як щось цікаве. Ну і це от можливо, коли одна і друга сторона чесні з собою, чи що вони хочуть. І чесність, і ще й відкрита чесність, така довіряюча, де ми готові чесно говорити про це. Це позитивний вклад, тому що і якщо немає критики, а є прийняття всього, що висловлюється, тоді це позитивний вклад в стосунки.
Діяти першим, проявляти ініціативу. Це корисно в тому плані, що я не розраховую, що кроки будуть робитись з тої сторони. Я роблю лише те, що я хочу, і, скажімо так, надіюсь лише на власну ініціативу, а не на іншу. І роблю і дію першим. Для чого? Для того, щоб... Тому що це мені хочеться ж розвивати ці стосунки. Тому я і дію першим, ініціюю. І ми зробили крок. І далі, після зробленого кроку, ми далі залишаємо і свою ініціативу у себе. Звичайно, та сторона. Інша людина в стосунках теж може проявляти ініціативу. Це прекрасно. Разом з тим і цікавіше, коли це взаємно. Ініціатива з двох сторін. Тому що це якийсь такий прояв того, що бажання, ці стосунки хочуть обоє. Дивитись також, чи є відгук з тієї сторони. Це якраз про до минулого легеньку ниточку можна притягнути. І якщо немає відгуку з тієї сторони, не намагатись його викликати. Наприклад, не хочеться щось, не цікаво, не запалює, не хочеться сьогодні бути разом, не хочеться зустрітись. Окей, ну, це про легкість, це про повагу один одного, це про те, що з тієї сторони також має бути бажання і згода, і інтерес. Якщо його немає, я не хочу його викликати, тому що викликаючи це навмисно, ми можемо, скажімо так, так картонно, якось так пластмасово розвивати ці стосунки, але в якийсь момент людина з тої сторони, ну, людина, яка теж частина цих стосунків, в якийсь момент просто дійде до внутрішньої істини, що їй не відгукується навіть такі не відгукується, навіть якщо активно ззовні, скажімо так, Красиво подають. Вот. І загалом ще так поділюсь, що, скажімо так, для себе є цінним розрізняти, що є позитивним вкладом, що є негативним, і помічати тонкі моменти, пам'ятаючи, що кожна дія та кожне слово впливають на стосунки. Це не повинно бути, скажімо так, ставати чимось серйозним. Це про якусь таку внутрішню відповідальність за те, що ти хочеш розвивати. Це як хороша метафора, як картина. Ти малюєш картину не на серйозі, але сфокусовано, сконцентровано на картині. Тобі кожен кутик важливий, кожна тінь, кожне світло, кожна форма, кожен колір, кожна, взагалі, вся композиція, розташування, кути, інші елементи цього всього. Тобі кожен елемент, ну, з часом, коли ти от відкриваєш для себе все більше деталей, ну, кожна деталь цінна, все цінно. І цінним є також у стосунках і кожне слово, і кожна дія. Я прихильник не кількості, все ж таки, а якості, і якщо є можливість зробити там дві швидкі дії чи одну повільну, але якісну, якісну, прям таку глибоку, наповнену за той самий період часу. Я вибираю одну, оскільки в тій одній буває розкривається то нове, яке на швидкості може не відкритись. Коли ми за якийсь період часу намагаємося всунути туди 5, 10, 20 якихось елементів, чогось, не знаю, якихось там зустрічей. Ну, коротше, ну, це може бути прикольно, сам процес швидкості, це теж може бути цікавим попробувати. Але якщо ми говоримо про стосунки, то, ну, що конкретно я маю на увазі під один чи два. Наприклад, Сходити в один музей чи в два. І от я про те, що сходивши лише за один період часу в один музей, в одному музеї можна неквапливо донасолодитися виставкою і спілкуванням в процесі. Тоді як пішовши в два музеї, в голові фоново ще буде таймер, щоб треба підтримувати певний темп, щоб встигнути на дві виставки. Буде, відповідно, менше часу, щоб поговорити <laughs> з людиною. Оце я хотів пояснити, що важливе наповнення в глибину в стосунках. А ще цінним є, скажімо так, це було все про стосунки, про те, що покращує наше відношення один до одного або погіршує. А є ще, скажімо так, те, що стосується лише мене. І це про постійне прислуховування до власного відгуку. Як мені зараз в цих стосунках? Це може бути прикольно, це може заповнити час свого життя. Це може радувати, веселити, буде щось цікаве, буде напряжне. Тобто слід прислуховуватись, слухати себе, як мені. Це важливо. Важливо слухати себе. Незалежно від того, як розвиваються стосунки. Ростуть, появляються там якісь атрибути, часто гуляють, ну от, в будь-якому випадку важливо слухати себе, це постійно. І от всі якісь моменти, там, то, що я казав, не наполягати, не змушувати, не торгуватися. Воно актуальне. І воно, скажімо так, те, що народилося в мені за мої спостереження. І це якби мої чуттєві досвіди про те, як я спостерігаю, наскільки мені приємніше в стосунках після того, після таких взаємодій, чи неприємніше. Але це індивідуально і потрібно, і коректніше кожному самому визначати, що працює в його стосунках. Тому що все, що я озвучив, це про мої правила. Це про те, що я спостерігав. Це про те, що я спостерігав. Навіть не так. Це про те, що спостерігав я.
І коректніше для кожного особисто самому відмічати такі моменти і позбавлятись того, що не наповнює <laughs> любов'ю, і досліджувати, бути відкритим, цікавитись, розвиватись, шукати якісь нові моменти, що наповнює любов'ю. Звичайно, що брати з того, що спостерігаємо, те, що відгукується, як да, ну це ж прикольно, да, понятно, легко. Не легко, а це да, це мені в легкість бо я це розумію, мені це відгукується, мені це знайомо. Мені чомусь це, ну, дійсно здається правильним. Не те, що правильно, а так, що про нас, про те, як мають будуватись стосунки. Такі, знаєте, які про світло, якусь таку історію. Тому все, що я сказав, це просто приклад того, що я для себе спостерігав. А кожному слід самому спостерігати. У кожному можуть бути свої формулювання, в кожному можуть бути свої якісь моменти про що є для нього любов, а що не є любов'ю. І це індивідуальна історія. Звичайно, є все ж таки певний спільний знаменник, такий чуттєвий спільний знаменник, але коректніше говорити, що в кожного своя історія, яка розвивається по власному відгуку. На цьому хочу закінчити тему сьогодні, тему любов у стосунках, в якій хотів висвітлити, що деяка поведінка впливає позитивно, а деяка негативно на стосунки. І цікаво спостерігати, як воно в себе працює. Дякую вам за увагу і бажаю любові.